Дзвонить до мене тільки що номерочок. І зразу: чуєш, ти там закидував відео з 117-м клеєм, видали його. Я кажу: добрий день, а хто це такий? Ну, я пліточник. Я говорю: ну, ім'я є в пліточника? Ім'я не скажу, типа, я пліточник, називай мене пліточник. Я кажу: а що я маю видаляти? Ну, ти сказав, що там на нього не можна вкладати метр 20 на 60. Я кажу: правильно, там, кажу, на мішку так написано. Ну, але ж, типа, я вкладаю там, ну. Кажу: раді Бога, вкладай, що ти в мене хочеш? Ну, а для чого мої замовники, типа, тебе дивляться просто, а ти сказав? Я кажу, я сказав те, що пише на мішку. Що до 80 сантиметрів, друзі. Я не сказав, що цей клей поганий чи ще щось. Я сказав, що не потрібно порушувати рекомендації виробника. І все. Якщо там пише до 80 сантиметрів, то прислухайтесь до цього. Тому що не зря, ну, не дарма пишеться це. Скажи мені, скільки клею, як замішав, можна ним робити? Я кажу: а це тут при чому? Ну, ти мені скажи конкретну відповідь. Я кажу: ну там 2-3 години робочий час. Ну, а конкретну? Я говорю: так а при чому тут то? Я щось не можу поняти. Ні, ну бо, блін, ну ти видалиш це відео? Я говорю: так а що я маю видавляти, якщо я сказав правду? Що, ну, що тут такого? Я щось не розумію. Клей не підходить до конкретного формату плитки, візьміть вищий клас клею, неважливо, там того самого виробника, не того. Є зараз ринок дуже великий. Для чого це робити і вводити людей в оману якусь? Ви можете собі під свою відповідальність зробити любим клеєм, яким хочете. Якщо ви впевнені, що на цей клей воно все буде тримати чітко і проблем ніяких не буде, можете вкладати. Ну, якщо потім вилізе якась історія боком і ви звернетесь до виробників цього клею, вони вам скажуть: любий друже, ти бачиш, що пише на мішку? Бачиш? До 80 сантиметрів. То чого ти ліпиш метр 20? Га? І ти з опущеною гривою будеш стояти і казати: все життя робив, так було нормально, а тут зараз не знаю, чого воно так сталося. Тому прислухайтесь і читайте те, що пишуть на мішку.